Американські музиканти їдуть в Україну, щоб продемонструвати, як музика може навчити людей взаємної поваги. Нещодавно у Києві відбулись концерти класика американської музичної культури Пітера Ярроу. Як член гурту "Пітер, Пол і Мері", Ярроу навчав американців боротись за свої права, а владу поважати своїх громадян. Сьогодні, як засновник проекту "Не смійся з мене", музикант пропагує взаєморозуміння серед дітей. З ним і наша київська розмовляла наша київська кореспондентка Анна Полуденко.
Lived by the sea and frolicked in the autumn mist in a land called Honolulu.
Музика – це сильна зброя. Вона може перетворити ворогів на друзів, а громадян навчити стояти за свої права і не погоджуватись на щось менше. Про це Ярроу співає у своїх піснях, але найголовніше, піснями він вчить людей ставити питання керманичам своєї країни, адже це є основою демократії.
If you're forbidden to ask, ask a question, then the government is too repressive, it will not allow questions.
Якщо тобі не дозволяють ставити питання, то держава надто закрита, вона і надалі лишатиметься закритою. Тому потрібно переконатися, що ми залишили за собою право ставити питання, і потрібно навчати дітей вирішувати, чого вони хочуть, щоб не були вівцями, які роблять те, що їм сказали, а натомість були особистостями, які зробили самостійний вибір.
So we have to make sure that we can always ask questions, and we have to educate children to decide what they want to find out so that they can be not just followers, sheep, but individuals making choices.
Силу музики Ярроу випробував не раз. Він разом з іншими членами свого гурту Пітер, Пол і Мері виходив на вулиці Вашингтона як учасник руху за громадські права і проти війни у В'єтнамі. Тому сьогодні разом з іншими активістами він може сказати, що навчав американців вести мирний діалог на рівних зі своїм урядом.
In songs and this curriculum, you feel that you matter, then you don't, and that you are important, then you don't just listen to an instruction.
Коли в піснях та школі ти відчуваєш, що ти важливий, тоді ти не просто сліпо слідуєш тому, що тобі кажуть. Ти говориш: "Ні, я маю кілька питань щодо цього, бо я важливий".
Пізніше Ярроу зрозумів, щоб громадяни країни поважали один одного, цьому потрібно навчати з дитинства. З цією ідеєю у двотисячному році він започаткував проект «Не смійся з мене». Там діти вчаться співати та працювати разом, а це вже є запорукою того, що у школі буде менше випадків, коли діти знущаються зі своїх однолітків або навіть доводять їх до самогубства.
I grew up during the same period that Peter Yarrow did, and I saw
Я ріс тоді ж, коли і Пітер Ярроу, і бачив, яких змін можуть досягнути люди, які збираються разом.
the difference that people coming together makes, and the things that he said and
Те, про що він розповідав, і досі актуальне, і буде актуальне і через п'ятдесят років.
Минулого року проект Ярроу «Не смійся з мене» почав працювати в Україні за підтримки американського посольства. Ярроу розповідає, те, що діти з фізичними чи розумовими вадами не завжди мають рівні права у суспільстві, проблема спільна для багатьох країн, тому проект усюди буде актуальним. Анна Полуденко, Олена Чуранова для «Голосу Америки».